Того ж дня у парку Дружби народів стартував іще один забіг. Дві доби під проливним дощем там бігали люди, мета яких – перемогти самого себе. Там тривав чемпіонат України самоперевершення, хоча насправді він був міжнародним. Випробувати себе приїздили не лише українські бігуни, а й бігуни з Латвії, Казахстану, Росії, Польщі та Білорусі. Дивимось сюжет.
Табір приїжджі бігуни розбили біля Вишенського озера. Навколо нього і пролягала траса довжиною в дев'ятсот двадцять метрів. Спочатку стартували ті, хто налаштувався бігати дві доби, наступного дня ті, що добу. Але фінішували усі разом. У кожного бігуна мала бути своя бігова історія. Втім, в участі в пробігу не відмовляли і новачкам. Головне, аби медична довідка була при собі, далі допоможуть.
Цель соревнования в том, чтобы за двое суток набежать как можно больше километров. И люди сами выбирают, когда им отдыхать, когда им кушать и так далее. То есть каждый это делает по своему самочувствию.
Сильний вітер та проливний дощ – найкращі умови для самоперевершення, кажуть учасники пробігу. Дух змагання вітав, але бігуни не перемагали один одного, вони боролися зі своїми недоліками, комплексами та хворобами.
Ты не соревнуешься с другими, соревнуешься с собой, с собственными ограничениями, с собственными силами. И вот это по-настоящему может дать ту радость и то счастье.
Это как читать книгу. Вот ты не считаешь страницы, ты наслаждаешься рассказом. Вот ты чувствуешь как-то какие-то новые потенциальные возможности радости. Вот еще интересный момент. Вот говорим, потенциал открывается. Потенциал быть счастливым, потенциал проявлять силу воли, потенциал. Потом в обычной жизни ты все применяешь. Ты уже знаешь, что ты можешь с этим справиться, это преодолеть, это не помеха. Ты можешь как-то вот себя, ну, более сильно проявлять. Вот эти, вот этот потенциал раскрывается.
Вони на ходу їли, на ходу відпочивали, зустрічали схід та захід. І це їх не лякало, навпаки, додавало енергії та радості. Коли людина змагається з собою, вона стає кращою, запевняють бігуни, за плечима яких подолано десятки тисяч кілометрів. Кажуть, біг відкриває такі можливості в кожному, які можна не відчути і не побачити за все своє життя.
Мы живем в обычной как бы обстановке и, ну, как бы не выходим за рамки чего-то. И жизнь становится скучной, какая-то инертная. И, а когда человека ты выходишь чуть, чуть-чуть за грани, ну, дальше идешь, ты познаешь что-то особое, которое, ну, нету в обычной жизни. И вот это переживание вот этого особого, за, за грани человеческих это возможно, которые ты их не видишь в жизни повседневной, это толкает тебя двигать, потому что ты когда бежишь какое-то время, потом заканчивается вот эта как бы способность, и что-то открывается, то, что, ну, в каждом человеке есть потенциал, но он как бы спит.
Марафонський забіг на одну та дві доби у Вінниці відбувався втретє. Організатори кажуть, він не останній. У планах провести забіг самоперевершення на шість діб.